Сьогодні у мене була остання ніч у Малаці, і зараз я відправляюсь на автовокзал Малака Централ для того, щоб доїхати до Куала-Лумпура на одну ніч, а потім на мене чекає відліт на острів Калімантан, він же острів Борнео. Мені поталанило, так як автобус номер 17, який їде до автовокзалу Малака Централ, проїздив біля зупинки готелю, у якому я зупинився. Вартість поїздки на цьому автобусі була всього 2 рінгіти. До автовокзалу була відстань від готелю довжиною 11 км. Вартість таксі за аналогічну відстань обійдеться при цьому вам у 25 рінгіт. Дорога займає близько 20 хвилин на автобусі.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the
Білет з Малака Централ до Куала Лумпур ТБС обійшовся мені у 16 рінгіт. Так виглядає автовокзал Малаки. Дуже схоже на аеропорт. Також є ворота відправки автобусів, на які можна вийти, лише маючи білет, за 30 хвилин до відправки самого автобуса і лише з моменту його прибуття на спеціальну зупинку. Автобус, на якому я їхав, був малазійського виробництва. Комфортабельні сидіння, компоновка 2+1. У сидіннях було вмонтовано навіть масажер. На всю працював кондиціонер, так що одягайтесь потепліше. Всю дорогу у вікна ви спостерігатимете за багатокілометровими пальмовими плантаціями та каучуковими. Дорога до Куала-Лумпур займає близько 1,5 години. І ось перед вашими очима пригород величезного мегаполісу під назвою Куала-Лумпур. Це саме зелене і сучасне місто з усіх столиць Південно-Східної Азії, у яких я побував. В пригороді Куала-Лумпур величезна кількість дорожніх розв'язок, які проходять тут на різних рівнях, включаючи височенні естакади.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna Hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate.
А ось так виглядає південний автовокзал столиці, на який прибув автобус із Малаки. Його назва TBS. Це величезний автовокзал, схожий за своєю логістикою також на аеропорт. Тут є ескалатори, вказівники, термінали, зона кафе, магазинів, зона приїзду та від'їзду поїздів метро, а також таксі. Тут проходить лінія KLIA Transit, КТМ Комутер та Rapid KL. Білети продають у спеціальних автоматах. Проте туристам тут допомагають спеціальні працівники автовокзалу. Мова автомату чомусь лише малазійська. Вартість поїздки до КЛ Централ, де знаходився мій готель, становила 4 рінгіти. Поїздка зайняла півгодини, не враховуючи час очікування. Я вперше мав поїздку на монорельсі та ще й у вагоні з видом на головне вікно.
Up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honesty. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical.
Хостел, у якому я зупинився, знаходився неподалік КЛ Централ та мав назву Tea Pods Cafe. Розрахований в основному на бекпекерів та людей, які не вибагливі до розкоші. Ось такий вигляд мав мій індивідуальний номер у хостелі. В ньому є невелика шафа, матрас з білизною, подушка, вентилятор, кілька розеток, дзеркало та смітник. Також у комплект входило два рушники. Вартість проживання у ньому на одну ніч становила 14 доларів США. За мірками Куала-Лумпур це зовсім дешево. А зараз покажу вам ванну кімнату. Вона тут загальна для всіх, вона включає три душові та два туалети. Також є місця для миття посуду та дві раковини у туалетах. На балконі можна просушити одяг. Мої покупки на добу. На обід суп з вермішеллю від Магі, на вечерю картопля на кокосовому молоці та на десерт манго. Також придбав дві пляшки води, яка через спеку тут дуже в ходу.